Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні я вам покажу, як ми готуємось до зими, як готуємо наших хрюшок. Ну, і хрюшок, і для них. Дивимось. Так, виписали ми ось такі інфракрасні лампи. Ось так покажу. Вони на 250 Вт, тому що вони тоді регулюються добре. Ось у нас тут є лампа, ось. І в нас стоять ось такі ось плафони. І вони тут, бачите, регулюються. Є кнопка, якщо треба, робимо менше, якщо треба, робимо більше. І тому ми беремо, щоб було більше ватт. Тому що якщо брати на 150, то нема такого тепла, сильно слабо. Так, це ми взяли лампи на зиму, щоб можна було гріти поросят. Взяли ми ще байкокс, який ми даємо на третій день поросяткам по 1 мл. Такий байкокс. Тоді ще взяли ось такий порошок Бравосептол. Ось, дивіться, як він виглядає. І там він порошком і мішається поросятам після отйому у корм. Ну, ми даємо сухий корм, старт, і трохи там мішаємо. І тоді в них діареї зовсім немає. Це ми вже спробували, нам сподобалось, і ми взяли тепер, бо сьогодні будемо там відлучати на вечір, і будемо потрошки цього порошку додати. І тоді добре собі почувають поросятка. Так, що ми ще? А, балончик взяли із зеленою фарбою, для того, щоб мітити свиней, коли вони вже старші, десь 4 там плюс-мінус до 5 місяців. Ми їм даємо івермектин, і вони вже здорові, і краще, легше балончиком цією краскою їх мітять. Бо маленькі, коли даємо прививки, то ми олівцем мітимо. Ну, а здорових не дуже вдобно олівцем. Ну, взяли зеленого, там був червоний і зелений. Ну, так як в нас є дюрки рижі, то червона краска не дуже, то ми вибрали зелену.
Так, у нас тут поросятка, ось мамка вчора тільки розпоросилася. І щось вони, поросята, все время, як поросяться, лежать біля мамки. Хоч там ми лампу їм включаємо, а вони, ну це перші в основному дні. А тоді вже, особливо на ніч, коли прохолодніше, вони йдуть під лампу. Ну, ці ще он один тільки, а то вони ще не знають, що таке лампа. Ну, ось такі поросятки. Привела вона 12 штук. Це в нас вже вона зо вторим опорісом. Ну, розпоросилася легко, швидко, сама, без ніяких труднощів. Случали ми її з Максимусом. Ну, як бачите, вона сама трьохпорідка, то і поросятка різні. Є і рижі, і білі, і з цими цяточками. Різні. Це вже завтра будемо їм давати прививки, купірувати хвостики і ламати зуби. То ми в основному ламаємо в перший день, ну, так як вона, мамка, дуже така спокійна, не зривається, нічого. І ми вирішили, що будемо їм все заразом робити, менше стресувати. Ну, ось так з цими поросятками. Так, ну ще покажу вам ці, що які маємо відлучати, яким будемо той порошочок мішати. Вони вже по мамки тут катаються. Їм вже сьогодні якраз 5 неділь. Ось таким поросюшам. Да? Куди ти виліз? Дивись. Да, вони вже їдять самі, їдять і в кориті з мамкою, і в своїй вже там кормушки, оцієї якоїсь збоку там. Ну і вже будуть самостоятельні, будуть самі вже, без мамки. Вони вже здорові. Да? 5 неділь сьогодні вже підете самі. Вже. Ну, ось так, такі справи, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, пишіть коментарі, може комусь щось цікаво. З радістю відповім. А всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.